Привіт, друзі! Вітаю вас на моєму каналі. У нас тільки що було сонечко, але вітер був все-таки. А зараз сонечко заховалось, вітер більший. Ну нічого, поки немає дощику, бо таке щось трошки моросить. Вийшли ми зараз трохи поприбираємо у наших свинок. Бо вчора, ну, дуже гарна погода була, але якось ми <laughs> сюди не дійшли, то зараз. Ось Максим, та підожди ти пищиш. Максим же їй он цепок повісив, щоб вона гралася, кудись енергію свою дівала. Ось такий у нас вітер, ну дуже сильно. Я стою, мене аж зносить. Сусідів там щось, ну там ніхто не живе, відірвало. Залізо якесь бехкає, треба піти подивитися, що воно там. Прикласти, щоб не полетіло. Так що пішла я швиденько, бо воно вже моросить. Ну, воно таке й схоже, що або дощ, або сніг буде, щось надує. Кидаю їй сіна, вона грається. І цепком грається, і сіном тільки що тут витворяла. Я поки взяла телефон, вже перестала. Візьме в рот і тягає його. У нас ось тут на сараї сіно. Солома мені більше подобається цим сіном. Це зараз вітер такий, воно ущуки летять. Ну, ми сушили це сіно, як ото не спеціальна там трава. Те, що косили біля будинку, те й складали. О, такий вітер видуває. Страшне, що робиться. Повитирали в сараї, що білили, не білили. Ну, не буду я поки білити, весна прийде потім. Да, красунька. Ти красунька. Ще сьогодні їм зараз дочищу. Та я ось тут майже все цієї дочищу і треба проглистувати їх. Покажу, чим ми робимо. Так, кавунчик, давай. Проходимо далі. Що ти, красавчик? Зараз почищу в тебе і запустимо до тебе твою цю красотку. Бо щось вона вже там он стоїть. Натякає, що вона до тебе хоче, що вона хоче до тебе. А ти хочеш? А? Чухайся, ти будеш чухатися? А ну, покажи, як ти падаєш, чи ні. Так. Пузо. Немає, вже не хоче. Ну, ти чистенько, ти оце на вулиці тут робиш, молодець.
Трошки тут так, а ну давай. Ой, вибачай, не хотів. Вибачайте, що мало, що мало, що мало. О. Так, пішли. Я не буду за тобою бігати. Пішли, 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 пішли. Давай, проходимо. Шш. Ну там і рийся собі. Так. Так, так, так. Чи ти вже не пролазиш? А ну, іди сюди. Іди сюди. Зараз подивимось. А, пролазиш, а то так і сиди. То. І підеш до кабанчика, да. Така, о, ти так поправилась, така мацата. Щоки такі в тебе. Така дівка, така дівочка, да. Хороша, давай. А ти зараз впадеш в грязь. Да? Ой, така, ой, як класно, чухають, да? Масаж. Масаж. Зараз підемо. До кавунчика підеш. Буде у вас свято. Тирин-тирин-тирин-тирин, тирин-тирин-тирин-тирин. Давай. Шу-шу-шу. Ну що це таке? Ну що це таке? Відходимо. О, та тут красота просто. У всіх трошечки, а в цієї. Каже, я ж сама більша, я сама більша. Ні, не заходив. Я туди буду. Тікай. Так, дала я цій свинки від глистів, там он яйце і порошочок розмішала. Я вставлю заставочку, що ми даємо, альбендазол, наче так називається. Там 1 грам на 10 кілограмів. І воно так гарно чмакає. Зараз іншим піду дам. І цим зараз дам. Навіть якщо в тієї охота, що вона до кабанчика, можна. На початку можна, це вже коли там все вийшло, то не треба давати від глистів, а зараз можна.
Така вона. Бринка. О, пішла, пішла. Ану, ану. Що нам сталося, що ти сюди хочеш? Дивіться, що робить. О, кавунчик. Сонце тобі щастя привалило, да? Ти в шокі? Я теж. Я вийду, підожди. Я не при чому. Я тебе не трогаю. Ну, мені здається, все зараз буде. Так що, поки я зараз тачку не замазала, те, що вичищала, йду, мені треба трошки дровець звозити в сарай. Сонечко знову виходить. І та щось хоче. А ти що там? Скучно? Непорядок, каже, да? А мене не відправили туди. Ти не з тієї компанії, сиди. Не з тієї сторони, кавунчик, ти лізеш. Дурне, молоде, мале. Тут щось в кавунчика діло слабенько йде, але ну, буде. Він до Петра є що робить, і вона більше, <laughs> як кажеться, захоче, бо в неї це тільки перші дні, це ще таке воно. Сама не знає, що вона хоче. Так що нехай сидять і працюють. Максим зараз ось це буде на город завозити. І будемо, напевно, йти вже до хати. У нас там уже вечір, 4-та година. Ну, на вулиці ще видно. Максим ось тут займається. Коротше, в кухні там полички дороблює. Я прибираю в літній кухні. Ну як, трошки не світи сюди. Трошки поскладати там треба, бо воно ж стіни тоненькі, воно то сиріє все, цвіте. То складаю там, а Женя, дивіться. Думаю, де він дівся? Пішов, взяв ліхтарик на лоба, щоб йому видніше було, і замітає. Набридло йому в хаті сидіти. Так що трошки наводимо порядки. А це дощі ж були, кухня облізла вся моя. Так що потихеньку крутимось. А я тут складаю. Тут як влітку, як чистенько, то воно гарненько. А зараз воно стіни, та не тільки стіни, і підлога, все чорніє, ось таке воно робиться. То зараз трошки тут попідзамітаю. Та і все. Нехай стоїть собі.
О, градусник треба забрати, зняти цю липучку. Так, я вже трошки тут прибралася, ну, якщо можна це так назвати. Ну, весною воно, коли тут підсохне все, нагріється, і я приберу, перевішаю все, помиваю, то воно буде гарненько і чистенько. А зараз, звичайно, тут страшно. Ось стінки, вони ж тоненькі, дивіться, як цвітуть. Це тільки початок. Ще місяців 2-3 вони будуть взагалі такі чорні. Ну, потім будемо справлятися. Хотіла підлогу тут помити, ну, передумала. Все одно ми ходимо, тут воно носиться за ногами. Так що так, більш-менш прибрала, щоб воно не на кучі було, бо то заходиш, банки то там я поставила, то там. Треба на горище ще ці банки винести. Сьогодні вже не то, що не захотіла, воно вітер такий. Я відкрила, а воно тіліпає ті дверки. То так, це стоїть цей смалець, жир перетоплений. І отак. Так, а з цієї сторони плита газова. Коротше, сьогодні треш-контент. Ну, а що? Так і є. Воно зараз, звичайно, не дуже, а весною, як все в нас буде добре, будемо наводити тут порядки, прибирати. Так і буде. Тут ось сміття треба буде, як буде день, коли вивозять, винести там трошки цибульки. І буду йти вже до хати, бо я занесла там і каструлі трохи, і банки, зараз буду вимивати. Друзі, це вже у нас наступний день, ранок. Сьогодні дуже гарна погодка, сонечко. Вітру такого, як вчора був, немає. Прийшла подивитися, що тут ці товариші у нас сидять. Ну, я поки нічого не бачила, то вони сидять. Я от як побачу, що в них щось відбувається, то потім заберу. А так, нехай сидять, займаються своєю справою. Їсточки їм дала. Вчора якось відео не дознімала. Ми пішли в будинок там прибирати. У нас одна кімната залишилася, ну, з прибудови, де всі такі інструменти, то ми вчора там наводили порядки. І якось кінця відео не вийшло. Тож сьогодні буде закінчення. Так що кавунчик працює. Ось такі у нас справи. Дякую, що були зі мною. Залишайтесь, хто новенький. До нових зустрічей. Пока-пока.